Так як прибув штатний секретар комісії.
Все.
Значить, то питання не голосуємо.
Вот. Сідаємо, красуне.
Так, наступне питання про затвердження порядку денного засідання комісії. На розгляд комісії є вісімдесят чотири заяви. Хто за такий порядок денний, щоб затвердити в кількості вісімдесят чотири заяви?
Ні, я не буду, я думав, що пакет, я думав, що не
Прошу голосувати. Хто за, то Бойко за, Щербан за, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Так як є однотипні заяви, поступила пропозиція про деякі пакетні голосування. Думаю, Олександра Омелянівна нам підкаже, що можна, що не можна. Я так бачу, що перших п'ять заяв це є присадибні ділянки, можна їх пакетно.
Ну, можна там однотипну заяву, де є об'єкти нерухомості, сформована земельна ділянка.
Так, добре, давайте проголосуємо за те, що, за те, щоб голосувати то пакетним голосуванням. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За. За.
За.
Рішення прийнято. Добре, значить, за пакетне голосування п'ять перших заяв. Це все присадибна ділянка, значить, Сагайдачного в місті Бережани, Сонячна сорок п'ять в селі Урмань, Раюська двадцять сім в селі Рай, Центральна в селі Баранівка і Депутатська в місто Бережани.
Затвердити, передати у власність.
Затвердити і передати у власність. Затвердити і
Я підписую всі.
передати у власність. Прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Щодо продовження договорів про земельний сервітут на земельні ділянки для продовження підприємницької діяльності.
Це малі архітектурні форми.
Тут є по вулиці Міцкевича, передринкова площа. Є скільки? Є шість, це заява шість, є пункти шість один, шість два, шість три, шість чотирнадцять до шість чотирнадцять. Е, на скільки ми?
То це є передринкова площа. Пропонуйте.
Ну, наскільки ми надавали? шість один до шість чотирнадцять.
На рік? Ми на рік давали, так?
На рік давали.
Ми давали на півтора року, бо то було в травні, ми давали до першого грудня.
Щоб ми що кожен рік вони писали заяву. Я пропоную хоч на років три дати люди, щоб знов не ходили. Мер мав бути в прошлий раз сказав, що він перенесе. Він переніс, нічого не зробив.
Я вчора меру сказала, до нього прийшли люди.
Ну,
Е, говорила ми з нашим архітектором. Юрі сьогодні немає, бо в нього він з дитиною поїхав в Тернопіль.
вони кожен рік ходять і ми ходимо тут.
Але він почав тут на
Добре, якщо хтось буде проти,
То на
сесії.
то, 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 то на сесії можуть переголосувати як хочуть.
сесії.
Добре, поступила пропозиція на три роки. Значить, це
Це на Міцкевич, так?
А?
Це передринкова площа.
На Міцкевич.
Я йду.
Ну, а так вони будуть і були, є і будуть.
Е, то значить до якого? Три роки це буде що? Шостий, сьомий, восьмий, так?
Давайте тоді даємо до першого грудня, е, то є тако, шостий, сьомий, до першого грудня дві тисячі двадцять восьмого. Писав.
Добре, хто за таку пропозицію, щоб надати заяви шість один, шість чотирнадцять включно до першого грудня двадцять восьмого
Шостий, сьомий.
Ми, напевно, маємо спочатку, ми, ми пакет маємо проголосувати за
року?
Ну, за пакет.
пакет, а
Ні, ми спочатку
Спочатку, спочатку голосування.
Що пакет?
голосували однотипно.
А, до пакету.
понятно.
Ні, то пакет не було ці
Ні, вже пакет не було раз, одне, а тепер
Так? Що кожен...
звернення пільги.
ще раз.
Добре, давайте, хто за те, щоб пакетне, то знав позначку, щоб... Давайте.
Бо то тепер ще інші пакети буде.
Хто за пакетне голосування за питання шість один шість чотирнадцять, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Голосуємо пакетом заяви шість один шість чотирнадцять. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
Я перепрошую, я ще уточню. Ми, по-перше, не однотипно голосували, от, е, то депутатське я бачу, е, то є гри, е, як Гриник, чи як там, то що жовта заява того. То то є просто зміна цільового, ото що Володь, зміна цільового призначення, земельна ділянка у власності, це не Гриник, як він пишеться.
Рішення.
О, ми тільки затверджуємо ту технічну
Я попробую це зробити.
Тут пише про затвердження проекту.
документацію, що там хата. Так, так. Бачиш, він має все у власності хата, все, по помилці йому внесли, що то для іншої будівлі. Він просто для обслуговування житлового будинку. Що він міняє цільове призначення, обслуговує там сама хата. Знаєте, де та хата?
Це, це не затвердження, це воно має бути тоді як?
Затвердження. Затвердити зміну цільового призначення. Земля у власності, ми не передаємо власність, тільки затверджуємо.
Мінімум до години.
Це питання окремо.
Ну, то як ми?
Ну, воно пішло, вони затвердили, але просто я хотіла пояснити. О.
Добре, я думаю, порушення сильно немає.
Ні, ні, там немає.
Затверджується.
Теж затвердження.
Так, так, так.
Добре, далі питання сім, заява сім по вулиці Міцкевича біля будинку культури. Значить, заява сім один сім два сім тринадцять. сім тринадцять. Які будуть пропозиції? Це теж мати.
Тоже пакетом.
Теж пакетом є пропозиція і теж що, до першого грудня двадцять восьмого року.
І
Добре, хто за пакетне голосування по вулиці Міцкевича біля будинку культури? Прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко, Ганич.
за.
За.
Рішення про пакетне голосування прийнято. Голосуємо за заяви сім один, сім тринадцять пакетом. Прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер вісім по вулиці Чорновола Масла Олександра Володимира для обслуговування тимчасової споруди площі дванадцять квадратних метрів по вулиці Чорновола в місті Бережани.
Які пропозиції?
Це є цей кіоск, що біля музички Росіка. Оцей кіоск біля зупинки на...
Крафтове там.
Ні,
Ні, ні.
Ні, там де ремонт, ремонт.
йдемо сюди, тут кріпосний. Зараз там де телефони чи що, але ж там хтось зараз користується. Хто такий?
А, навпроти, типу.
Е,
Не, з боку.
Перед музичкою.
Понял.
збоку перед...
А хто там?
Е,
Дерев'яний кіоск.
А? Дерев'яний, а хто там зараз?
Вона
Там якісь ремонтують телефони.
я не знаю, хто там.
телефоном.
Телефони що.
Але власник кіоску у нас
Так. Музичці дали до
першого вересня тридцятого року.
п'ятого року.
А там той, що має крафтове доки, що він буде продавати.
А крафтові державна реєстрація.
А у них державна реєстрація.
Ага.
Це державна реєстрація, це не наша.
А, це державна, я зрозумів.
Музичка має два мафи, то ми прошлої сесії продовжили.
Добре, яка буде пропозиція?
До тридцятого першого вересня то.
Так.
Та все, підписуємо.
На три роки дати її.
Давайте на голосування.
Є пропозиція від Павла на три роки, правда?
Так само, як і, але чи то пише там до першого грудня.
Поступила пропозиція терміну на три роки. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
А що люди там не
Ну, дали п'ять років музиці прошлого разу, я хочу уточню. На термін.
П'ять років?
Так.
Ви кажете тридцять.
Тридцятого року.
А, тридцять.
Під дванадцять відсотків, так?
Може, я нечітко сказала.
Угу.
Так, так.
Так, зачекайте, так, по вулиці Степана, заява номер дев'ять, по вулиці Степана Бандери, Веремієнко Лілія Львівна, площею тридцять квадратних метрів, по вулиці Степана Бандери в місті Бережани. Пропозиція.
Та та як всі тут із мафом, давайте.
Поступила пропозиція на три роки до першого дванадцятого двадцять восьмого року під дванадцять відсотків. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер десять по вулиці Січових Стрільців. Тут є дві заяви. Кулик Іван Євгенович для обслуговування тимчасової споруди площею тридцять квадратних метрів по вулиці Січових Стрільців в місті Бережани. Голосуємо по цього.
І Кулик Надія.
Ну що то?
Та то ж кіоск.
десять один. Пропозиція яка? На три роки?
Та даємо всі на три роки.
Так.
На три роки до першого дванадцятого двадцять восьмого року під дванадцять відсотків. Прошу голосувати.
Дві заяви.
Ну, то, що будемо дві пакетом голосувати?
Так, так, ми Кулик Іван і Кулик Надія.
Та не будемо дві.
Голосуємо по одній. Е, Бойко за, Щербан, Кулібаба, е, Місячко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер десять два. Кулик Надія Несторівна для обслуговування тимчасової споруди площею тридцять квадратних метрів по вулиці Січових Стрільців в місті Бережани.
Аналогічна пропозиція. Прошу голосувати. Бойко за. Щербань.
За.
Кулібаба. Місяшко.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. По вулиці Любомира Гузара.
Колишній
Пушкіна колишня. Похила Лариса Олександрівна. Тут є що в нас? По вулиці Пушкіна.
є десять.
Це до маслозаводу?
Так, так. Це тут.
Є десять заяв. Що, голосуємо пакетом?
Ну, пакет і на три, на три роки.
Так, хто за те, щоб заяви по вулиці Любомира Гузара проголосувати пакетом? Прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Кулібаба,
За.
За.
Ганич, Місяшко.
За.
Рішення прийнято. Прошу голосувати заяви одинадцять один до одинадцять десять пакетом. Хто за таку пропозицію на пропозицію яка? На три роки до першого дванадцятого двадцять восьмого року. Прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Кулібаба, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Так, заява номер дванадцять. Іванюта Остап Іванович, площею тридцять квадратних метрів по вулиці Привокзальна у місті Бережани. Пропозиції.
Три, так всі.
Пропозиція на три роки до першого дванадцятого двадцять восьмого року під дванадцять відсотків. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Кулібаба, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява номер тринадцять. Лукей Ігор щодо припинення договору про земельний сервітут на земельну ділянку для обслуговування житлового приміщення магазину у зв'язку з, з, із продажем даного приміщення площею сто вісімдесят п'ять квадратних метрів по вулиці Чорновола, шість, в місті Бережани. Хто за пропозицію, щоб припинити договір оренди?
Купила, подивіться, там договір.
Є заява на це?
Наступне, то має бути на другу комісію, там, подивіться, там є договір купівлі-продажу. Він каже, я
А, то ми зараз ще не розглядаємо по
ну, ще не дай, бо ті ще не написала, то й каже, мені треба, ну, розірвати, бо я подав там Романишин, подивіться, там є договір купівлі-продажу.
А вона ще ще не написала заяву? А що ми тоді розриваємо?
Так, вона ще не написала.
Хай вона пише і розриває.
Є втрати бюджету.
Втрати бюджету, треба вона за, за два-три, за два-три місяці напише.
За.
І що то?
Так. Бо вона економить.
Ну, хай ні.
Вони ж не винуваті, що вона не хоче писати.
Що, що?
Ну.
Люди продали, що вони мають за неї платити?
Ну, то хай заставлять її написати.
Написати заяву відразу.
Вони продавали, вона мала зразу взяти собі. А вона зараз не буде писати.
Я, я теж проти, згідно, що все було Що якби робили одночасно,
Ну так
Ті
одному
всі
подали, ті
Ті купили,
Ну, то
так.
все.
давайте на довивчення всі тебе як ми не те хто там подав, хто там подав?
На довивчення знімати. Нема на
Романишин і
Руслан,
і Руслан ще хто там?
Руслан, Олег, Олег, Олена Романівна і Богославна Іванівна.
О, всі троє.
То на трьох ще поділили.
На трьох поділили.
Ще поділили, поділили на трьох. Алло. Привіт. Ні, не знаю.
Які пропозиції на додаткове вивчення?
На довивчення.
Давайте на додатково, так.
Хто за таку пропозицію, щоб заява номер тринадцять Лукей Ігор Зиновійович відложити на додаткове вивчення, прошу голосувати. Бойко за, Щербан.
За.
Е, Кулібаба.
За.
Місяшко.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
Там були він всім там для права приватне приміщення поперечного.
Заява номер чотирнадцять. Павлів Ольга Іванівна, що припинення договору про земельний сервітут на земельну ділянку для обслуговування малої архітектурної форми чоловіку Павліву Степану Михайловичу у зв'язку із смертю та надання договору на земельний сервітут на земельну ділянку для обслуговування малої архітектурної споруд площею дванадцять кома два квадратних метри по вулиці Міцкевича біля будинку культури в місті Бережани.
Тут хтось помер на другого.
Так, на дружину, бо вона є спадкоємиця.
Ну,
Хто за те, щоб припинити договір і надати земельний сервітут, на який термін?
Терміном так само.
та як ми давали там.
Три роки під дванадцять відсотків, прошу голосувати.
Під дванадцять.
Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Так, заява номер п'ятнадцять. Товариство земельної відповідальної торг Преса, що продовжує термін дії договору особистого сервітуту для розміщення малої архітектурної форми для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Шевченка в місті Бережани.
Навпроти Європи цей маленький кіоск. Він зараз закритий, по-моєму.
Ага. Він закритий, він не працює, це точно.
Але ми продовжували минулого року.
Ну, то давай. Ні, ми продовжували. Можемо дати.
А на скільки? На рік давати?
Ну, моя пропозиція далі рік лишити.
Я?
Але на рік пишуть заяву.
Вони?
Хто за пропозицію, хто за таку пропозицію, щоб продовжити терміном на один рік, прошу голосувати.
Один рік дванадцять відсотків, так?
Бойко за, Щербань,
Так, дванадцять
Так.
За.
відсотків.
Кулібаба,
Да, да.
Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Продовжити на один рік до нуль першого дванадцятого двадцять шостого року під дванадцять відсотків. Заява номер шістнадцять про продовження дії договорів земельної ділянки для обслуговування металевих автогаражів.
То гаражі там на Адамівській.
Адам.
Вони кожен рік продовжують, тому що там світло, їм ті металічні гаражі, тут во, знаєте де?
А.
Знаємо, на куті.
Знаєте. На куті, так,
Так, так.
Ну і ще є Хмельницького, місто Бережани, Мостапен, Мостепанюк.
так. Мо- Степанюк, так. Вони всі.
Хто за пакетне голосування шість заяв?
Але я перепрошую, їм треба було до першого листопада, до року часу, щоб без державної реєстрації.
шістнадцять один, шістнадцять два, шістнадцять. Прошу.
То ми тільки до першого листопада двадцять шостого року. Щоб не було.
Хто за таку пропозицію, щоб надати до першого листопада
Я далі пакет.
Пакет.
за пакетне голосування, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Голосуємо заяви шістнадцять один, шістнадцять шість до першого до нуль першого одинадцятого двадцять шостого року під дванадцять відсотків, так?
Мгм.
дванадцять відсотків. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербань.
Я за, але я не знаю, що
Які відсотки?
Пам'ятаєте, так.
дванадцять відсотків.
Які там відсотки? Що тут?
Подивіться, там в договорах
Ні, то шість.
То не комерція, то не комерція ті гаражі.
оренди було е,
Треба
Три.
три відсотки.
подивитися, скільки там було.
Три, так?
Три, бо то гаражі.
Ну, ну, я не знаю, що
Три, три.
То є.
це.
Ні, ні, три відсотки.
Шість то є е, городи.
Так.
Добре.
Скільки було там?
Хто за пропозицію до першого одинадцятого двадцять шостого під три відсотки?
Так, було три відсотки.
Прошу голосувати. Бойко за, Щербань,
За.
Там дванадцять там вісім відсотків.
Кулібаба, Місяшко, Ганич.
Є гроші.
Рішення прийнято. Заява сімнадцять. Котлярчук Тарас Омелянович про продовження договору про земельний сервітут на земельну ділянку для обслуговування житлового приміщення площею вісімнадцять цілих дві десятих квадратних метра, площа ринок п'ятнадцять дріб чотири в місті Бережани.
Яке?
п'ятнадцять від чотири.
Що то є?
Житлове приміщення.
Не житлове.
Не, не житлова. Це де був є.
Я перепрошую, але я тут побачив, що тут було і шість відсотків.
Де?
Вон продовження працювати.
Але ми по ставках, по тому от у гаражі три відсотки йдуть.
Ну то.
А що там шість?
Може, вони описку.
Тут знову шість.
Це може це як городи.
Так як городи вони так написали, але як гаражі, може хіба так, то люди або десять гривень платять, або п'ятнадцять.
шість.
Що значить треба переголосувати?
Всі по шість відсотків.
Ну то давайте на шість переголосуємо питання.
шість.
Ну, ну, ну.
Так, є пропозиція переголосувати городи, то ту гаражі, тобто заява шістнадцять.
Я їм давала. А так як городи ми тоді давали.
То тут тільки є одне рішення по Мостапенюку, тут три відсотки.
Ага, то шість, то шість. Ну то всі шість.
Давайте шість.
Всі шість, то шість.
Давайте переголосуємо.
Поступила пропозиція переголосувати. То що, шістнадцять шість лишаємо окремо?
Ні, всі, всі
Так.
Всі
одинакові.
Всі однаково.
однаково, всі однаково, то там копійки.
Добре, переголосувати заяви шість один шістнадцять один шістнадцять шість до першого одинадцятого двадцять шостого року під шість відсотків. Бачите, я хотів дванадцять дати, але не.
шість відсотків.
Там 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 більше банк заробляє, ніж місцеве.
Прошу голосувати за шість відсотків до першого одинадцятого двадцять шостого року. Бойко за, Щербан, Кулібаба, е, Місяшко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Тепер сімнадцята заява. Котлярчук Тарас Омелянович про договору ділянки для обслуговування житлового приміщення площею вісімнадцять два по площі ринок п'ятнадцять дріб чотири в місті Бережани.
Оце не квитанція Є побут, так, сервітут, умовна частка.
Це де то в побуті? Це як всіх, тільки дванадцять відсотків.
Тільки дванадцять.
Ну,
Так, і на скільки років він платить?
Ну, ми сервітут даємо п'ять, бо то
п'ять років.
Було на п'ять.
прибудоване приміщення, як його приміщення.
То вони їхнє приміщення приватне.
Так, значить, до терміну
Так.
Чекайте, а чому вони закінчиться в двадцять першому році?
Та не просто не продовжували, це
Чи?
А тепер не
все.
Але сплачували?
продовжують. Ну, а як?
Так, так.
А бач квитанції.
Але як квитанції.
Ну.
до якого? двадцять дев'ятого тридцятого, до першого дванадцятого, так?
Того тридцятого.
нуль першого дванадцятого тридцятого року під дванадцять відсотків.
Вони всі казали, що війна не буде.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
За.
Рішення прийнято. Заява номер вісімнадцять. ЗОВ Ukraine Tower Company, уповноважена особа Віталій Дячук щодо затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кадастровим номером нуль сім п'ятдесят п'ять площею чотириста дев'яносто дев'ять квадратних метрів на території Бішківського старостинського округу.
Там вони виготовили нормативну грошову оцінку, вони мають договір оренди, будуть платили від нормативно-грошової оцінки. Вона все одно виходить п'ять.
Хто за затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято.
А договір не платили?
Ні, ні, ні. Вони просто платять процентну ставку. Змінюється нормативна, але процентна ставка не змінюється, і вони будуть платити. І вона все одно вступає в дію з січня.
Так, шановні колеги, наступні дев'ятнадцята заява щодо продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок для ведення городництва.
Ну, це серйозно.
Е, то що, то все заклю... продовження, так?
До першого листопада.
То прошу голосувати за пакетне голосування.
Під шість.
Заява дев'ятнадцять один, дев'ятнадцять двадцять один. Хто за пакетне голосування, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко,
За.
За.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Прошу голосувати заяви дев'ятнадцять один, дев'ятнадцять двадцять один пакетом. Хто надати до
Листопада.
Листопада шість процентів.
Дати до нуль першого одинадцятого двадцять шостого року під
Шість.
шість відсотків. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербань, Кулібаба, Місяшко, Ганус.
За. За. За.
Рішення прийнято. Заява номер двадцять. Швала Андрій Іванович, що надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею нуль цілих одинадцять п'ятдесят шість гектара по вулиці Замость, місце для житлового будинку по вулиці Замость шість Г, дріб один в місті Бережани.
Біля житлового.
А де там є земельна ділянка?
То там, там копіювання є, там принесли до копіювання, то є на всі, там закольцована земельна ділянка, там, де він живе.
Ну там, де він взяв, з
Там, де він живе.
Там, де він живе.
дирка.
На хімії?
А?
На хімії, там, де він живе.
Ну там же дирка він купив ділянку.
Так.
Так.
Так, так, так.
Ну і що там є землі які?
Закольцована, він хоче город.
Там наші землі?
А як же?
А чи?
Це стільки наші.
Та землі, так.
Там же збоку. І що він хоче тепер?
Городництво просто, бо він там управляє город.
Ні, все є виділено, що це де це там? А, ну,
Вон там.
то де оце, а, оце все це є хімія.
Так, це є хімія, так, а то от більшому, бачиш, де пише швагра,
А де там той
Так він
де...
город?
мав на горі хати туди, до, донизу до
То до,
До озера?
яру.
Так, так.
до озера, а там ще є місце до озера, чи там перекриють всю прохід, що?
Там нема.
Там нема, а вон то є.
Там яр.
Як є, виїжджай на місце.
Ну цього.
Що що?
Виїжджай на місце. Ну, я, я, я кажу, я там не була, вона ж Толя був і є схемка.
Та я там не був, не навіть не туди.
Прохід з тої сторони хати.
Куди він живе? Вон він що?
А вже там?
Або пише, де шпагат.
Там над озером вже нема проходу.
Там яр на низ йде,
Там берег.
Там,
Ну добре, там закінчилося те, що він купив дирка і що, і
берег тут. Так.
Є вон є, два, туди є заяву.
пішла земля, ну, земля міської ради до озера, так?
Угу.
Схему.
там люди хату побудували.
Туди йде.
Я знаю, де він побудував хату.
На, дивіться.
Якщо це лише яке там городництво?
Там. Ні, там берег, а тоді далі рівніше, бачиш там, але там з другої сторони краще подивишся.
То воно впирається в озеро.
То треба треба виїхати
Ну туди до озера.
Можна піску навести, пляж зробити.
подивитися. Ну, зараз роздамо все, а потім...
Там нема ніякого.
Я?
Він побудував хату на моїй тьощі городі, як вона робила ці.
Де ти що подивитися?
Так.
Там нема, там зразу на низ йде
О, то вже озеро, так?
Так, дуже
обрив.
А прибережна смуга якась чи що, чи нас воно.
проблема.
Вона донизу йде, розумієш, що вверх, вона от
Обережно внизу.
Обрив, обрив.
обрив. І аж внизу там починається озеро.
Ну, а він до того обриву хоче, він не буде на обриві.
Ні.
Він нижче обрива того хоче.
Ні, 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 добре.
Ні, ні, до обриву, до обриву.
До обриву.
А там бережок бачу, тоді там.
Якщо тут там є якась цікава ділянка.
Того біле, то є
Скільки там одинадцять?
А вон там пише площу.
Є площа написана.
одинадцять соток.
Переверни назад, переверни назад листок. Назад листок перший переверни.
От гараж є
Микола.
Зіновій.
Микола. Зараз, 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 зараз.
Ну.
Там одинадцять сотих, там хтось може собі взяти.
Хочу просто звернути увагу, що таке.
То є за, чуєш, за цим, за
Ну, ну, так і все сам так.
Не взяти, ну,
миром.
Чекай, а от то, що тут штрих-код?
одинадцять сотих, в мене хата шість сотих.
Чекай, Олеже, то штрих-код що то є? Захисна зона якась чи що?
Ні, ні, тут бережок нанесений.
А тоді там люди йдуть те, що мають, йдуть там на мікрон
По плану.
Ну.
ще десь, то як воно буде?
На мікрон не туди йде.
Люди.
Туди.
Та не
Попри сюди йде.
Давайте вийдемо на місце, щоб ми знали.
Через хібів.
Бачите, тут є бережок.
Давайте виїхали на місце.
То є бережок, то є його вся земельна ділянка.
І
От його кусочок.
Але то одинадцять соток, то можна на аукціон виставити ділянки і продати під будівництво.
Вони Давай на вивчення. Бачиш, отут во.
Укріплення можна будувати?
То не є сота чи скільки.
І, і, того, і того бачимо, є та ділянка, та ділянка, та ділянка
У мене хата на шести соток.
виїжджаємо.
і тут вон.
Давайте далі. Хто на виїзд?
Виїзд.
Поступила пропозиція, двадцята заява на виїзд.
На виїзд.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан.
За.
Кулібаба. Місячко.
Да.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. На виїзд з метою додаткового вивчення. Так, заява номер двадцять один Зозуля Михайло Зіновійович про надання в оренду земельної ділянки ведення городництва нуль цілих три сотих гектара по вулиці Гаєва в місті Бережани. До нуль першого, так?
нуль першого одинадцятого двадцять.
першого одинадцятого двадцять шостого року під шість,
Ще номер не.
Та там під горбом то.
Я Коля від'їжджав. Так.
під шість відсотків, так?
Так.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко,
За.
Да.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява двадцять два. Барташевська Любов Петрівна про надання в оренду земельної ділянки ведення городництва нуль цілих нуль шість сотих гектара вулиці Січових Стрільців біля житлового будинку номер вісімдесят два в місті Бережани. Січових Стрільців тут де виходить? На Щорса?
Угу.
Так?
Так, в кінці, там, то біля санаторію річ.
Хто за таку пропозицію, ну, пропозиція що?
Добре.
До,
Що це, то
Так
до
шкода, що не знаю.
само.
нуль першого одинадцятого двадцять шостого року під шість відсотків.
Там якесь сміття, вона хоче розчистити.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко,
За.
Да.
Ганич.
За.
Рішення прийнято. Заява двадцять три. Передавала Олегу Михайловичу припинення права користування земельними ділянками у зв'язку з відчуженням площею нуль цілих нуль шість гектара по вулиці Шкільна та нуль цілих нуль дев'ять гектара по вулиці Лісова біля церкви в селі Куропатники.
Людина в Куропатках продала хату. Успадкувала горби, там вони не було власності, але чиститься по земельному кадастру. Одні вона приватизувала собі цей, від тих відмовляється. Наступна заява буде, що е, переселенці купили хату і хочуть так і для городництва, тому що зараз не можуть.
Не фронт.
Прошу?
Не фронт.
Ні.
Що нас не переселили?
Ні.
Так, хто за те, що припинити право користування земельними ділянками?
Це наступна заява та сама ділянка, але тут ми відчужуємо нуль шість та нуль дев'ять, да?
Так, так, так. Так, а вони беруть одну.
А вони беруть тільки нуль шість.
нуль шість, так, нуль дев'ять вони не беруть.
А решту?
Там десь, ну, поле вони того не хочуть.
Решта в сільську раду.
В сільській раді лишається.
А нуль дев'ять у нас?
О. Бо там є схемка, і які за ними ще чисто, бачите, ділянки, які відмовляються. Ну, але вони там десь близько біля дому, то вони беруть десь недалеко. А то ніхто не буде, бо певно не тут казав.
Сільська рада кому надасть. Хто за відчуження, припинення права користування земельними ділянками? Тернова Ольга Михайлівна. Прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місячко, Ганич.
За.
Припинити. Заява двадцять чотири, остання, Вергелес Віктор Валерійович про надання в оренду земельної ділянки для ведення городництва площею нуль цілих нуль шість сотих гектара, вулиця Шкільна, сорок три, в селі Куропатники. Які пропозиції? До,
Так само.
На рік. На рік шість відсотків.
Ну, на рік, на рік.
до нуль першого одинадцятого двадцять шостого року під шість відсотків. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб завершити роботу комісії з питань регулювання земельних відносин, прошу голосувати. Бойко за, Щербан, Кулібаба, Місяшко, Ганич.
За. За.
Дякую за роботу.
Дякую.
Засідання закінчено.
Бачите, скільки заяв?